Гарне корито, тепер немає, не розсипають вони комбікорм, немає втрат. З утра дав комбікорму, але їм мало. Ще й дав кабака. Полюбляють вони це діло, да, Метка? Валюху намітив, це друга дівчинка, яка прийшла в охоту. Тепер ждемо третю Люську, коли вже Люська прийде в охоту. Всім доброго раночку. Розпочинаємо новий день. Живши в своєму будинку, сьогодні неділя, вихідний, але не у нас. Сьогодні ми будемо коптити наших курочок на замовлення. І сьогодні хлопці роблять нам, встановлюють газовий котел в будинок. І так, поїхали. Почали розпалювати, прогрівати нашу систему копчення. Зараз розігріється, гарно прогріємо і потім будемо коптити. Дровішки вже зібрали, попиляли, все чудово. Потихеньку розгорається і прогрівається. Ось так прогорає, нагорає жар і прогріваємо всю шахту і бочку. Коли жар нагорить, заложимо фруктові дерева і повісимо наших курочок, крилишки і нож, і ляшечки. Тирса ще у нас є така. Так що процес йде. А тут процес установки котла в хаті. Викинули стару печку, і на її місто буде стоять котел. Ось такий термобарчик, це кришечка від нього. Процес йде. Так, жар у нас нагорів. Зараз будемо ложити фруктові дерева. Отаку красоту ми заложили. Ось таке у нас буде гарне. Лапки, дві курочки, крилишки. Накривай. Зараз накриваємо мішечком.
От так, мокрим мішечком, чудово. І починаємо підкидувати дровішки. Ось так чудово. Знизу мелкі, зверху трохи крупніші. Поки місь димок тягне сюди, бо мішочок у нас мокрий. Но зараз воно зробить своє діло і почне у бочечку. Хоча і так ви бачите, що з бочечки димочок іде. Ось така чудова штучка. Тут ось ми мочимо. Вода була чиста, це колір такий від мішка. Самі знаєте, що мішковину замочиш і міняється цвіт води від мішковини. Ось так гарнесенько почали ми працювати, коптити. Зараз засічемо час, зафіксуємо. Почали ми в 10:20. Ось так от гарно димить, коптиться. Кришкою закриваю подачу кислорода, щоб йшло дрова не горіли, а тліли. Отак. Процес. Так, прошло 2 часа времени копчения. Открывай. Дивимося. Опа! Яка тут красота висить. Клас. Що, давай провіримо крилишки.
Крилишко провірити треба, да.
Провіримо крилишко, може вже готове. Курочка то подовше, а от зараз будемо провіряти крилишко.
Не може, що йому тут буде не до гарного відео.
Провіряємо крилишко.
Крилишко готове. Ось я розрізала по кості, і воно нема.
Готове? Сукровиці нема, все чітко, да? Значить, крилишки знімаємо і в підвал охолоджуватися.
Да.
Супер, бомба. Да.
А я раз побризкала.
Ну правильно, молодець, умничка.
Умнічка.
Мішочок, да? Правильно, надо бризкать. Поки ми їздили на базар в город скуплять те, що треба для отоплення, хлопці список написали. Воно коптилося. Ну, а бабулечка наша мішочок мочила. Все правильно делала. Так. Крилишки.
Хорошо. Хорошо. Так, а що ми? Давай. Ну, курочка ще рано, да?
Ні, курочка ще ні, і ножки, наверное.
Курочка ще ні. Ножки що, подивимося чи як? Красиво.
Красиво. Да, воно не сідає.
Все, крылышки отличненько. Цвет, треш, запах, я нехай.
Ні, готове.
Готово.
Готове.
Отлично. Отлично. Давай подивимося ляшечку, да? На себе. Вот так вот, вот так вот. Раз. Хорошо. Що ножка покаже нам? Красота.
Ні, ножка іще.
Ножка ще є, сукровиця ще, да?
Ножка ще. Да.
Ще є. Ножки ще цепляємо. Підкидаємо дровішок. І коптим далі. Ось так. Гарно, чудово.
Щоб більше міста було їм.
Да, накривай. Зараз я дровішок ще підкину. І нехай тліє. Ось така у нас тут топочка. Топочка. Ось так от. Дровішок зараз ще знизу маленьких накидаю. Так, вишеньку положимо. Абрикоску положимо. О! І хай тліє. Отаким макаром це все збризкується. Мочиться в мішочок, щоб закрити пори, щоб дим не так швидко виходив. Вот. Отличненько. Ну, а крилишки зараз підуть охлаждатися у підвал. Ось отак от в підвалі ми підвісуємо. І тепер крилишки охолоджуються. Так, Жека, Жека, <laughs> це чиї це крилишки і чиї це ляшки там. Жека, дивися. Крилишок, напевно, вже немає. Махни, хай косять. <laughs> Шуткую я, шуткую. Це твоє замовлення, і воно готується. Ну, а ми пішли далі. Пошли. Робочий процес установки котла.
Вон там подачу з вулиці обрізали. Тепер у мене на вулиці не буде труби, не буду я гріти вулицю. Тут ось установили котел. Обрізали обратку, підключаться і подачу підключать вгору. І буде чудово. Отак от буде він стоять в уголочку. Займати небагато міста. Ну, місто газової плити, де стояла газова плита. І буде в хаті набагато тепліше і гарно. Ось так процес йде. Хлопці делають швидко, молодці. Так що, хто з Романкова, в принципі, хлопців рекомендую. Я бачив їхню роботу, я їздив до тих людей, де вони делали, общався, і всі задоволені. Тому і я їх теж пригласив до себе. Ну що, будемо провіряти лапки, як вони у нас вже работають. Наверное, вже все. Сейчас проверим. Будем посмотреть. Так, а мяско красивое таке. Ой, красивое. Ой-ой-ой.
Яку би його сторону так.
І що? Ножичок мягенько так входить, да?
Да.
І
І все.
все, готов?
Да. Воно прямо отходить очень хорошо от кості. Це ж не філе, це бедрышко, воно розове, саме м'ясо розове.
Все, снимаем.
Да.
Готово.
Да.
Мяско даже от кости отходит. Це вообще просто бомба. Так, давай тобі поможу. Одну я возьму, а другу ти возьмеш. О. Вот так от. Вот так от вся ця красота виглядає, да? Вот. Проверяем.
Бачиш, м'ясо все, а це, м'ясо розділяється все, бачиш?
Да.
Раз.
М'ясо від косточки відходить красиво. І сукровиці нема, все сухенько.
Немає, немає.
І м'яско біленьке-біленьке, да.
Видно? Все.
Хорошо. Ножки готові. Осталося дві курочки. Но їм ще надо повисеть. Накриваємо это дело. Мішочок змочений, ми його постійно мочимо. Все, несемо в підвал.
Ну так, да.
Так, повісили і лапки. Ось такі чудові, хай остивають. Крилишки у нас вже підостили. Ось таке. Красота така. Ну от. Осталось тільки дві курки забрати. Дождемося, докоптим і буде все готово. Поки коптиться і робиться отоплення в хаті, ми стираємо дорожки і коврик. Так що вихідний в селі, як завжди, повних сподівань, <laughs> да, повних сподівань і просто ну, да.
А що це таке?
<laughs> А що це таке вихідний? <laughs> Так. Ну, шлангою ж мочим під великим давлением.
Відра викидю аж туди.
Це все. А тепер щоткою це дело все буде сейчас настируватися.
Я трохи попила, піду на город.
Ну от. Поки є сонечко, поки тепло, можна ще підстірнутися, да? <laughs> Ось так. Чудово. Все виходить. Ладно. Стираємо. Побачили, який принцип і як. Потім покажемо, коли вже будемо змивати. Так, постирали. Отакою щоткою, руками, ногами. Йде процес змивання. Зараз це все змиється. Маленький повіситься тут на шворку, на проволоку, а великий піде на забор. Стікать і сохнуть. До темноти він стече, ми його занесемо, потім вже буде легкий, без води. І повісимо його на проволоку, на бельєву вірьовку.
Ось такий процес стірки у нас. Ковриків, дорожок. Кому подобається, лайконіть Лені. Лена, бачите, як старається. Так, постирали, воду шваброю зігнали. Це вже ось висить, стікає. Воно. І будемо зараз проверять, де там наші кури коптяться. Ой, як файно, да? Ой, файно. Видно вам чи ні, не знаю, але мені видно. Давай. Не витягну. Раз. Пошли проверять на постамент.
По внешнему виду.
По внешнему виду аппетитно, да?
Уже хватит.
Сейчас внутри подивимся.
По внутреннему виду тоже.
Тоже?
Да.
Ничего себе. Така курочка. Гузно раз, курочки порізали. М'яско біленьке. Що?
Нет, еще надо.
Іще надо?
Ну, я бы сказала, да.
Ну, значить, іще поставимо.
Я бы сказала, да.
Давай. Ще не готово, да? Давай.
Да.
Назад. Іде курочка назад. Да. Так, накривай. Все. Сейчас ми мішочок збризнемо. І буде усе чудово. Отако. Щоб був мішечок мокрий. Пори позакриваємо. Держимо температурку і димок. Хорошо.
Так, ждем далі. Все, па-па-па-пам. Все готово. М'яско біленьке, сукровиці нема, от косточки відходить чудово. І тут, і тут. Вообще.
Бульйон іде прозрачний.
Бульончик іде прозрачний.
На відео видно, ні?
Клас. Ну, камера не передасть, то понятно.
Бульйончик іде красивий.
Вот так от. Вот така красота. Іде. Отдыхать, остывать у подвал.
Ой, які дівчата файні.
Красиво? Красиво. Так що в кого є бажання, можете замовити нам курочку. Що там, сальце, почерьовок, ковбасочку. Ми вам по новій пошті відправимо. Ось така краса. Пішли вішать, остивати. Ну, вот. Повісили ми охлаждатися. Крилишки наші вже охладилися. Уже такі гарненькі.
За ними вже їдуть.
А?
За ними вже їдуть.
За ними вже їдуть, да? Ножки, ляшечки теж вже охладилися. Ну, а курочку повісили охлаждатися. Ось так. На сьогодні копчення закончено. Коптильню останавливаем. Ждем ваших лайкосів і замовлень на наше копчення. Нова почта працює і все буде чудово, відправимо. Зараз хлопці заканчують теж робити нам опалення, установку котла, будемо робити запуск. Ну, а ви зараз це побачите. Так, ну що, хлопці поставили котел, все працює чітко. Ми запустили 62 градуса на котлі. Ось такий термобарчик 16 кіловатний. Це з головою на нашу хату. Отак от вони поставили нам насос. Поставили в подачу, тому що в обратці нема куди ставитися. Для умників, які почнуть розказувати, що в подачу не ставиться. Ставиться і працює, і нормально. Провірено вже мільйон раз. Тому що в обратку не було де ставити. Якщо поставити в обратку, то не ну, оця буде гріти, а остальні не будуть гріти. Отут ось вони подачу обрізали і таку трубку пустили. І там бачок зверху. Молочарський бачок стоїть. Ну, тобто розширительний бак. Ну, я потім цю трубочку так ще на дві кліпси поставлю.
Ці труби покрасяться, все зробиться. Нарешті у нас в хаті тепер тепло. Я пройшов, попробував усі батареї. По всій хаті все дуже-дуже тепле, дуже хороше. Такі батареї у нас в хаті ніколи не були. Ну як були, коли ми включали той котел, який стояв на кухні, то щоб були отакі батареї, треба було навалювати де-то на п'ятерочку, а то й на шестерочку, і газу уходило тьма тьмуща, не співаєш гроші заробляти, щоб, короче, оплачувати. А тепер у нас потерь немає. Труби на дворі немає. Вулицю ми не гріємо, тепер ми гріємо тільки хату. Ось так. Так що ми до сьогодні задоволені. У нас в хаті вже тепло. Да? В хаті тепло у нас?
Да.
Ну, бачиш, взагалі чудово. Так, ну, хлопчикам, мастерам, які ставили лайкос. Молодці, пацани. Тримайте від мене сподобаєчку. Так, ну а ми далі працюємо. Ну, а заключення нашого сьогоднішнього дня — це отака копчена курочка, салатик, помідорчик, то у нас що, кетчуп, да?
Соус.
Соус. Така яишенка. І, естественно, 100 грамчик отакого гарного, чудового напою. Хтось мені в коментарях написав, типа, сальце, м'ясце, гірчичка, чорний хліб, а за кадром 100 грам. Звісно, 100 грам. Не без того. Я дивлюся на багато блогерів, які показують <clears throat> і розказують, та я не п'ю, та я не курю, да я весь такий правильний. Ну, а я неправильний. <laughs> Я курю і п'ю 100 грамчик, а то й більше. Під таку закусочку, почему бы и нет. Я вважаю, не п'є тільки дві категорії людей. Це либо у кого со здоров'ям все дуже реально плохо, либо з головою. У мене з головою все нормально і зі здоров'ям теж. Я коли випиваю пару рюмочок отакого коньячка або домашнього самогончика, то у мене голова не пливе.
У мене голова не пливе, вона у мене на місці. Я не бігаю по селу, не шукаю там приключень на жопу. Я повечеряв, випив соточку, а то дві, помився, ліг возле любимої жінки, обняв, заснув. <laughs> Ну, ось якось так пройшов на сьогоднішній день. Бажаю всім міцного здоров'я, вкусного столу, тихої, скучної ночі. Ну і, як завжди, нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ставте лайкосики. І передаю всім привіт. Пока!